Класно, правда?
А я зараз з ним вправи зроблю, якщо він буде робити.
Завжди дивіться на мене
І ви його зможете зняти.
в глаза.
А ти дивись вперед.
Так, ти дивишся вперед, то все, що ззаді робить, то тільки мене турбує і все. Бо поні теж не дуже ніби реагує, але зроби вправи, як дівчинка. Ти вже робиш. Давай попробуємо тоді те, що ти робиш. Може, ти пустив.
Угу.
Я тебе візьму. Е, давайте тоді я таким боком стану, якщо ви хочете її зняти. Оп, стій. Дивись, е, зараз я її вирівняю. Отак. Двома ручками нахиляйся і обнімай її. Личком ні, ще нижче. Ручки опускай. Піднімайся.
Клас.
Піднімайся. Назад піднімайся. І тепер ще раз. Добре, піднімайся. І ще раз. Молодець. Добре. Ручку на пояс став. Одну. Ні, одною тримаєшся, одну <laughs> тримаєшся. І поміняй тепер. Цю тримаєшся, цю ставиш. Знову поміняй. Знову поміняй. Добре. Тепер оця ручка вперед іде. Поміняй. Ні, чик. Поміняй. Є. Тепер пробуємо це зробити на кроці, добре? Попробуємо. Вона крокує, ти робиш. Я тебе тримаю, ти тримаєшся ручками. Давай, одна ручка на пояс. Добре, молодець. Ні, тримайся одною ручкою. Бо тут не дуже рівно. Добре. Одна ручка вперед. Я зараз секунду, ось собі турбую. Секунду. Ось тут. Тримайся. Добре, дві ручки на пояс постав. Хвалиш поні. Хвали? Покатала тебе? Молодець.
Дуже класно.
На, сфотографуєшся, є печиво.